Вітаю і поговоримо сьогодні про шумер. Зараз я вам покажу свою колекцію. Єдині набори, які я знаю, виходять саме від Hat. Їх всього-навсього два, тобто піхота, ну і колісниці. Я зібрав, по суті, половину набору піхоти, тому що їх аж багато, майже сотня піхотинців в цілому наборі. Мені це було забагато. Ну і всього-навсього одну третину від колісниць, тобто одну з трьох колісниць, які йдуть в наборі. Більше наборів по, по, саме по шумерам я не знаю. Ну і, власне, поговоримо про те, що йде в цих наборах, і далі, що варто брати, а що можливо брати менше. І так, якщо ви хочете зібрати найбільш ранню відому імперію, коли один нарід підкорив інший, це, звичайно, що ви захочете зібрати шумерів. Тут ви бачите, різноманіття є таке доволі, доволі чималеньким. Дуже класні і неповторні тут щитовики. Також їхні списники, яких ні з чим не сплутаєш, тобто в великих мантіях із якимись металевими, скоріш за все, бронзовими додатковою броньою, такими прикріпленими бляхами. І також їхні лучники теж є унікальні, тому що також мають схожу броню, але в менших масштабах, теж з накидками з металом. Ну, а також інші представники, там списники з сокирами. Також тут є представники, скажімо так, стандартоносець дуже незвичний для, для більшості інших армій. Тут золотий тілець і також ранній хапеш у, скажімо так, керуючого цими справами. Також, що незвично, колісниці йдуть із не з конями, як уже, ну, скажімо так, більш звично в інших арміях, в яких ми зазвичай по бронзі збираємо. Розпочнемо саме з колісниці. Ви бачите, тут, в принципі, скажімо так, ці іш-, ішаки, вони схожі багато в чому на коней і по росту, але вже, ну, така ліпнина вийшла. Чимось вони, да, мало, скажімо, схожі на своїх родичів. Тут вони якісь дійсно такі тяглові ішаки, наче, я б сказав, що це якась суміш ішака з конякою. Ну, але вже які є, інших виробників на цю тему поки немає. В наборі три колісниці, які, звичайно, треба буде збирати. Дуже класно зроблена оця от специфічна саме шумерська колісниця, якою вона, скажімо так, є з історичної реконструкції нам відомою. Саме на чотирьох колесах.
І тут всього-навсього дві фігурки. Тобто тут чувак, який має вести колісницю, він на малесенькій підставочці ледь стоїть, то його варто взагалі приклеїти, як я і планую. Ну і, власне, другий це мужик з дротиками, який має кидати ці дротики. Кольористика, звичайно, може їхнього одягу бути різною, тобто це переважно якісь міха, але вони можуть бути фарбованими в той чи інший колір. Також колісниця сама пофарбована, і оці накидки на коней, точніше не на коней, на ішаків, вони теж можуть бути якоюсь цікавої кольорової гами, адже використовувались в той час самі різні кольори, і тому вони яскраві і класні. Швидкість, звичайно, колісниці була точно невеликою, але вона давала перевагу, тому що вони знаходились вище інших піхотинців, скажімо так. Якщо що, вони могли розвернутися і відійти. Також це чимало лякало ворогів, адже більшість їхніх ворогів і таких колісниць не мали, а вершників, я нагадаю, тоді ще не було. Чому? Тому що не було виведених порід коней, здатних витримати вагу людини. І всі такі ранні спроби осідлати коня закінчувались погано для коней, тому що, по суті, людина, яка на ньому їздила, ламала хребет коню. Тому пройшло, скажімо так, років п'ятсот після Троянської війни, коли тільки вже ж змогли вивести необхідні породи. І так, загалом в піхоті дев'яносто дві фігурки, це чотири здоровезні літніки по двадцять три фігури, здається. Це велике різноманіття, власне, навіть не стільки різноманіття, це велика кількість для того, щоб зібрати. Якщо ви берете, зберете собі цілу піхоту в дев'яносто дві фігурки, це ну просто капець на полі бою. Звичайно, це буде довго, це півдня треба їх знищувати. А ворогів у них, скажімо так, не так багато. Хоча великий плюс в тому, що вони представлені тут піхотинці з різних е, міст, міст держав, так би мовити. Тому, відповідно, вони можуть воювати між собою. І так, це просто е, пращики українською мовою, слінгери, вони просто закидують каменями, тобто на той момент дуже класно були б насправді їм просто мати якусь легку піхоту, яка кидається просто камнями з руки. На той момент це було дуже даже поширено. Єдиний варіант такий є тільки в, в наборах від Марса. Я вам пізніше якось покажу, буду в моїх відео. Є такі мужики, які просто кидаються каменюками. Ці вже, скажімо так, апгрейджений мужик кидунця з каменюками, він кидає з пращі. Тобто це більш складніша технологія.
Але і, відповідно, дальше ураження і сильніше йде. Я собі зібрав три штучки, здається, там ідуть по одному на літник, тобто, відповідно, їх доволі мало. І так, легка піхота. Легка піхота у нас із трьох різних фігур складається, по суті. Ось це є якби королівською охороною, тобто він має повний, скажімо так, обладунок на той час, тобто якусь шкуру навіть на собі, яка має, по суті, зберегти його від порізів. Він закидує саме дротиком, можливо, він має стояти за щитовиком, тобто десь ось таким чином. Далі, другі лисі мужики. Це у нас із Німу, тобто із міста Нім. Він є застрільщиком, скірмішер англійською класифікацією. Відповідно, ну, його задача тільки кидати дротики, але він має якусь, скажімо так, сокиру про запас, щоб, якщо що, можна було наваляти на поясі. Їх небагато йде, але, в принципі, зібрати їх, якщо їх різними, то можна непоганий такий різноманітний підрозділ зробити. Ну і третій, це у нас гітаїн, гітан, тобто із іншого, скажімо так, народу, і ви бачите, у них, скажімо так, такі здоровезні чуби зачесані назад. Ще одна проблематика, яка тут виникає, і взагалі у мене виникає з хатом, ви бачите, іноді дротики, списи у них ламаються, тому що я їх фарбую, і з часом фарба якби, ну, пересихає тоді їхній пластиковий матеріал. Все залежить від того, який пластик, точніше там, ну тут, скоріш за все, пластик або інший якийсь матеріал, який вони використовують, він у мене ламкий стає саме після фарбування. Унікальним в цьому наборі я вважаю лучників. Вони, бачите, специфічні, у них є захист додаткової броні, тобто у них є накидка з металевими вставками. Лучники можуть бути як лучники другого ряду за щитовиками, так і підрозділом окремо, який діє без щитовиків. Лучники зі щитовиками – це дуже класичний приклад міжріччя. Дуже багато підрозділів формувалося саме таким чином, коли є мужики зі щитами, неважно якими, більшими чи меншими, і вони тримають натиск і захищають від раптової атаки, також захищають від обстрілів. А другий ряд власне, і проводить стрільбу. Для лучників це є класично. Єдине, що для шумерів лучники не є, скажімо так, широко поширеним підрозділом, тому що, найімовірніше, у них не було підходящих матеріалів для створення хороших луків. Відповідно, вони користувалися найманими військами, а які-небудь війська їх ворогів з легкістю могли їх перестріляти, тому що, не маючи нормального досвіду, не маючи хороших луків, матеріалів для них, скажімо так, перемогти в лучній боротьбі було важко. Тому, якщо ви вставляєте їх на стіл і робите з них якийсь підрозділ, саме шумерський, а не найманий, то є рація в тому, щоб зменшити їхню влучність і зменшити їхню потужність пробиття броні. Також це малопоширений підрозділ, тобто їх багато не треба. Хоча їх, здається, по два на літніку, тобто ви можете максимум аж до восьми лучників з всієї коробки мати. Чому вони не використовувалися на колісницях? Логічне питання, але даних точних немає, скоріш за все, тому що колісниці були доволі неповороткі. Тобто колісниці – це був танк, який їде тільки вперед і може проривати, а відповідно лучник на ньому може бути малоефективним. Проти там пізніших варіантів лучників у єгиптян, коли вони просто, це мобільна, мобільні лучники, які просто приїхали, постріляли, потім з іншого боку постріляли і вмотали. Тобто навряд чи їхня колісниця могла дати тоді такий варіант, і ефективніший дійсно був метатель дротиків, який на близькій позиції буде ефективнішим, ніж їхні мало навчені, мало поширені лучники. Саме на коробці оці щитовики зазначені як лага, лагаші, тобто або жителі міста Лагаш. І ось саме ці списники теж зазначені як лагаші. Так би мовити, жили в Лагашівці, по-нашому. Вони, власне, і представляють, бачите, таку стандартну піхоту на той час, коли перший ряд лише стримує натиск, а другий, власне, і тисне, тобто б'є списом. Далі ми глянемо на інших списоносців. Ще одним видом лагашів, теж, здається, по два на літніку, йде от такі лагаші, які стоять на задньому ряді, які просто тримають списи вверх. Тобто лагаші, піхота списників може бути просто неприкритою, тобто це просто списники без захисту. Ну або варіанти, коли перед ними ще виставляються щитовики.
Отаке, скажімо так, два варіанти піхоти. Зі щитовиками і вглуб може бути більше, ніж один, там, кілька рядів, або без щитовиків, коли в кілька рядів просто йде така фаланга. Загалом шумери є, скажімо так, одним із першими, хто дійсно наймовірніше і вигадав воювати фалангами, тому що, самі розумієте, тодішні війни це, скажімо так, схожі на якісь розборки просто бойових груп, варбанд, і відповідно вже їхні тодішні командири додумали, що має бути фланг, має бути тил, мають бути, ну, якась структура і воювати, коли, скажімо так, приблизно кількість людей з обох сторін воюючих однакова, то саме тактика дасть вам якусь перевагу. Відповідно, вони вишиковували свої війська в ряди, так ними було легше керувати і так було легше тримати лінію. Відповідно, що списники, якщо вони в кілька рядів пошиковані, вони дають на, скажімо, умовний метр квадратний більше демеджу, тобто більше поранень нанесуть, ніж якщо кожен з них будуть бігати десь окремо. Відповідно, і з застосуванням саме списів вже не як дротиків, а саме списів в ручному, тобто є, ну, скажімо так, потреба в тому, щоб фланги були прикриті, щоб це були структуровані підрозділи, які дійсно ефективно будуть протистояти, адже одиночні воїни з будь-якою зброєю проти них не витримають довго, тому що фактично на одного атакуючого буде припадати десь чотири списи. Відповідно, він довго не протягне. В інший же ж варіант, якщо списник десь бігає сам по собі окремо, його дуже легко атакувати з усіх сторін. І якщо він підпустить близько до себе, то, відповідно, він, скоріш за все, програє. Тобто він ефективний на певній відстані. Звідси і виникло, власне, такі от підходи, як, як фаланги, які потім стануть грецькими класичними, і підходи взагалі групування і дії саме тактичного характеру, коли, відповідно, групуються люди з однаковим озброєнням, з однаковим обладунком, чи там, наприклад, якщо це щитовики, то зі щитами, списники зі списами, і якщо треба, то вони комбінуються тільки рядами, а не, ну, або, наприклад, умовні сокирники можуть прикривати там фланги, тобто виникає саме десь в цей час, і саме тому, власне кажуть, що шумери і змогли завоювати чимало своїх сусідів, тому що ті просто бігали групою різношорстної груп, ну там різношорстних людей з різною зброєю і з різною тактикою кожного в голові, як треба воювати. Тобто вони не виконували задачі підрозділів.
Десь так, скажімо так, спрощено я вам спробував пояснити. Також ви бачите, що у них, окрім списів, є про запас сокири. Сокири, звичайно, що, скоріше за все, бронзові, або тих матеріалів, які були до бронзи. Ну і унікальною фігуркою, заради яких я, і власне, наприклад, я особисто збираю шумерів, це є списники з міста Ур, або Урівці, якщо вам так зручно. У них класні накидки, які просто до них прикріплені металеві блям, блямки, я не знаю, як правильно буде назвати, щось на зразок металевих великих круглих штук. Тобто плотний плащ плюс металеві оці блямки. Ну, так вони тоді додумались робити обладунок з того, що було. Унікальність такого шикування і такої фаланги в тому, що вони спершу можуть перед собою мати щитовика, ну, а звісно, що можуть і не мати. Ймовірніше за все, що це піхота, скажімо так, гвардійська, тобто це ти не, ну, скажімо так, у селян не було відповідного обладунку. Звісно, можна було селянам видати списи і навчити ними користуватися, але на той час це задача, скажімо так, непроста. І, відповідно, скоріше за все, що це дійсно якісь привілегійовані. Це, по суті, якби як міська гвардія. Звісно, у них друга зброя – це сокири. Сокири були більш доступнішими, тому що на них уходило менше металу. На сокири менше, ніж на, скажімо так, мечі. Плюс бронза, скоріш за все, швидко ламалася, його треба було обслуговувати, і сокири були більш доступним, і плюс, великий плюс сокир. На жаль, чомусь тут немає окремо сокирників як підрозділу, хоча могло би бути, сокири також є інструментом. Також я підозрюю, що від стріл такі плащі, скажімо, від стріл їхніх сусідів, шумер, шумерських, скажімо так, лучників, вони цілком могли захистити, тому що стріли були не дуже, скажімо так, уразливі. І останнє в цьому списку, але не менш важливі, це командири. З нього можна зробити як командира, так і знаменосця. Командир може мати у себе або прообраз хапеша, як ви бачите, або можна зробити з цього сокиру. Ви бачите зліва зверху два варіанти. Ну, а зі знаменосця можна зробити або знаменосця з золотим тільцем, дуже класний знак, рідкісний, ну або звичайного списника, що, в принципі, не бачу сенсу.
Отакий у них обладунок, в принципі, звичайні шкури, можливо, найімовірніше навіть сказати, можна, вони пофарбовані. Такий командир іде один на літник, тобто з всього набору ви можете мати аж чотири таких командира або е, слеш носія знамені. Підсумовуючи, я вам скажу, що набор унікальний, альтернативи йому немає, але він супер-дупер класний. І, відповідно, я, звичайно, рекомендую всім вам його брати, якщо ви збираєте шумер, а і альтернативи йому нема, як я вже зазначав. Тож, дякую вам за увагу, будемо робити інші відео про інші армії різних періодів. До зустрічі!